Вітаю, друзі! Мені дуже приємно, що ви завітали до мене в гості за новим рецептиком. Мене звати Надя і ви на каналі Ivanovna. Сьогодні будемо готувати сальтисон, або, як його ще називають, зельц. На базарі я купила свину голову. І там же на місці я попросила, щоб її порубали на чотири великі частини. Голову я купила не обрізну. Тут є вуха, щоки і язик. Першим ділом, як її принесла додому, я поклала її у велику кастрюлю. Залила кип'ятком і накрила кришкою. Стояла вона десь приблизно чотири години. Вона гарно відпарилась, і тепер я її гарно мию, чищу металевим йоршиком для миття посуди. І після того я її ще перемиваю у декілька водах. Все. Саме важче ми зробили. Далі складаємо її щільно в кастрюлю. Заливаємо холодною водою, щоб покрило м'ясо. Насипаємо сюди дві або три столові ложки солі, в залежності від того, скільки в каструлі м'яса. Добавляємо лаврове листя, перець горошок і дві надрізаних не до кінця цибулини. І тепер це все ставимо на вогонь. Обов'язково знімаємо піну. Як тільки закипить, зменшуємо вогонь і хай вариться під закритою кришкою на малому вогні три-три з половиною години. Готовність м'яса ви можете перевірити так. Якщо кісточка легко відходить від м'яса, то вже можете виключати плиту. Далі усе гаряче м'ясо викладаємо в велику миску, хай трошки схолоне. І тепер відділяємо його від кісточок. Цю процедуру потрібно робити тоді, коли воно ще тепле. Так з ним буде легше працювати. Ось бачите, як це все легко робиться. Не потрібно застосовувати ніяких зусиль. Кісточки дуже легко відходять.
Язик також обов'язково чистимо. Знімаємо верхню шкірку. І тепер, коли ми це все перебрали, беремо шматок м'яса або сала і нарізаємо його на невеличкі частинки, але не дуже дрібно, щоб у нас вийшов гарний сальтисон. Більш м'ясні шматочки ріжемо крупніше, а сальні дрібніше. Свині вуха я нарізаю соломкою. Ось дивіться, як я дрібненько ріжу сальні шматочки. Із цієї свиної голови я буду робити, як я говорила, сальтисон. І ще я хочу зробити паштет. Для сальтисону я вибираю більш м'ясні частини, а для паштету більш сальні, але обов'язково з шматочками м'яса. Оцю порцію я перемелю на м'ясорубці, і якщо буде потрібно, то добавлю солі або перцю. Розкладу в лоточки і можна буде вже смакувати.
До м'яса додаємо неповну столову ложку сухої гірчиці в зернах. Перед цим я її помила. чотири зубочки подрібненого часнику, одну чайну ложку меленого чорного перцю і пів чайної ложки червоного меленого перцю. Але це не обов'язково. І тепер оце все діло ми перемішуємо. І обов'язково пробуйте на смак. Якщо потрібно, добавте солі або спеції, які ви любите. Оцю всю процедуру, що ми робили, потрібно обов'язково робити тоді, коли м'ясо буде ще тепле. Так воно буде краще тримати форму. Харчові лоточки я вислала стрейч-плівкою. І тепер щільно викладаємо в них м'ясо. Якщо ви бачите, що м'ясо розсипається і не тримається купи, добавте сюди бульйону, в якому воно варилося. І перемішайте. Накриваємо лоточки плівкою, потім кришками і відправляємо в холодильник до повного охолодження годин на чотири-п'ять, а можна і на ніч. На другий день викладаємо його і дивіться, що в нас вийшло. Сальтисон прекрасно тримає форму, гарно нарізається. І дивіться, який він красивий в розрізі. А саме основне, що він дуже смачний. Така нарізка чудово буде виглядати на святковому столі. І особливо буде приємно те, що це ви приготували своїми руками і знаєте, із чого воно складається. Готуйте з задоволенням, хай у вас все вдається і приємного вам апетиту! Ну а якщо вам сподобалось, поставте цьому відео лайк, це допоможе розвитку каналу. Пишіть коментарі, задавайте питання, я із задоволенням вам відповім. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, і будемо готувати разом. Бажаю вам усім кріпкого здоров'я, мирного неба над головою і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!